Моя сьогоднішня доповідь буде присвячена питанням уртикарного васкуліту, диференційної діагностики з хронічною спонтанною кропив'янкою. Почати я хочу з дефініції уртикарного васкуліту. Це рідкісний шкірний васкуліт дрібних судин, що характеризується рецидивуючими епізодами ураження, схожого на уртикарії, які, як правило, тривають більше 24 годин. І я одразу хочу звернути вашу увагу на те, що висипи при уртикарному васкуліті тривають більше, ніж 24 години, і це є одним з дуже важливих, майже патогномонічних симптомів. І регресують залишковою екхімотичною постзапальною гіперпігментацією. Я буду показувати вам клінічні приклади. Звертайте, будь ласка, увагу на цей симптом. Він дуже характерний. Його інколи в літературі описують як ангіонабряк, схожий на гематому. І по ходу своєї презентації я прошу вас замислитись, чи бачили ви в своїй практиці таких хворих. Можливо, вони були не розпізнані своєчасно. І я буду мати надію, що після сьогоднішньої моєї доповіді частіше буде діагностовуватись уртикарний васкуліт. А наскільки це нерідке захворювання, я трохи пізніше вам покажу епідеміологічні дані і уявляю, що ми будемо з вами здивовані. Тож цей стан можна розділити на дві основні категорії, відповідно від рівня комплементу в сироватці крові: нормокомплементемічний і гіпокомплементемічний. Це підтип, в якому ми співпрацюємо з ревматологами. Далі я про це ще повернуся. Оцей гіпокомплементемічний уртикарний васкуліт пов'язаний з циркулюючими аутоантитілами до фрагменту комплементу C1q і можливими позашкірними проявами. Системне ураження багатьох органів може спостерігатися, зокрема при синдромі гіпокомплементемії, синдром Макдафі. На даний час уртикарний васкуліт розглядається як захворювання, опосередковане імунним комплексом, і, відповідно, може бути класифікована як реакція гіперчутливості типу 2. Гіперактивна адаптивна імунна відповідь визначає продукування антитіл проти кількох екзогенних та або ендогенних антигенів, що і призводить до активації каскаду комплементу через класичний шлях. Давайте подивимось, яка коморбідність, які тригерні фактори. Що на сьогодні відомо? Уртикарний васкуліт найчастіше є ідіопатичним, але його пов'язують з певними ліками, інфекціями, аутоімунними захворюваннями сполучної системи, мієлодиспластичними розладами та злоякісними пухлинами. Нещодавно деякі автори повідомили про можливий взаємозв'язок з вірусом COVID-19, а також грипом. Він може поширюватись системно, найчастіше вражаючи кістково-м'язову, ниркову, легеневу шлунково-кишкову та очну системи. Більшість пацієнтів – це жінки з хронічними соматичними системними захворюваннями. Звертаю вашу увагу, якщо уртикарний васкуліт викликаний прийомом певних ліків, то зазвичай цей зв'язок при зборі анамнеза ми шукаємо протягом останніх 3-10 днів. Тобто ми опитуємо хворого, які нові ліки він почав приймати за останні 3-10 днів. Вважається, що ремісія після відміни засобу спостерігається протягом місяця. До вашої уваги спектр і частота системних симптомів у пацієнтів з уртикарним васкулітом. І ми бачимо, що найбільш частішим є симптоми з боку м'язів та костної системи. Ну, а також легені, все те, що я згадувала. До клінічних аспектів відносяться уртикарні висипи. Справа в тому, що вони є дуже подібними до висипів при кропив'янці. Єдине, що їх відрізняє, вони зберігаються протягом більш ніж 24 години, інколи декілька діб, і можуть бути пов'язані з пальпованою пурпурою, петехіями, залишаючи екхімотичну пігментацію після регресу. Оце дуже важливий клінічний симптом. Можуть супроводжуватись пекучим болем. До вашої уваги клінічний випадок, дитина 7 років. Уртикарні висипи ми бачимо, присутні вони від 3 до 7 днів, зі слів батьків. Дівчину турбує печіння, біль, свербіння. Ми бачимо типові уртикарні висипи і оцей дуже характерний ангіонабряк, схожий на гематому. Я саме тому і почала демонстрацію саме з цього клінічного випадку, тому що тут дуже характерна картина. Я думаю, ви зустрічали в практиці, хто приймає таких хворих з уртикарними висипами, хворих, в яких якісь синці незрозумілі. Інколи хворі самі звертають увагу на це. І це завжди для нас таке червоне світло світлофора. Також цей стан погано реагує на антигістамінні засоби. Ну і часто є ознакою різних системних захворювань сполучної тканини. Наприклад, як у цієї дівчини, це системний червоний вовчак. Я її спостерігаю разом з дитячими кардіоревматологами. Яка діагностика? Ви бачите прості скринінгові тести, вони не коштовні за більшістю, вони доступні, вони рутинні, і ми можемо зробити їх, а далі вже визначитись, в який бік ми будемо розширювати, якщо це буде потрібно, діагностичну нашу програму.
Гістопатологічні дослідження. Хочу сказати, що останнім часом я впровадила в нас в медичних центрах в Дніпрі вже як рутинну практику, якщо уртикарії якісь торпідні, не піддається стандартній терапії, ми робимо панч-біопсію і дуже часто отримуємо допомогу від патоморфологічної лабораторії саме з верифікацією діагноза. Гістопатологічна картина уртикарного васкуліту схожа на лейкокластичний васкуліт, що складається з фібриноїдного некрозу стінок дермальних судин і багатих нейтрофілами периваскулярних запальних інфільтратів. Дуже важливо вірно обрати місце для забору панча. Це потрібно звернути увагу, дуже важливо, інакше не буде діагностичної цінності від цього дослідження. Треба обрати саме висипи, які існують більше ніж 24 години. От, наприклад, як тут я це роблю, це я в області консультувала хвору, і одразу ми визначили, що я намічу, вона потім поїде вже робити з цього місця. Бачите, нічого нема, під рукою кулькова ручка. Однак ми вибрали дуже вдало і ми отримали уртикарний васкуліт все ж таки. Звертаю вашу увагу, це я вам демонструю, що це дійсно в нас вже рутинна практика, ми дуже часто це все робимо і патоморфолог допомагає нам. Сьогодні буде в нас спікер, наш патоморфолог Березкін Олександр Миколаївич. Дочекайтеся, у нас будуть дуже цікаві доповіді в рамках БПР. Давайте подивимось, які на сьогодні в арсеналі лікаря є засоби для лікування уртикарного васкуліта. На цій діаграмі ви бачите зібрані майже всі молекули, які згадуються в літературі, в наукових публікаціях. Треба зазначити, що гайдлайнса по лікуванню уртикарного васкуліту єдиного або якихось рекомендацій на сьогодні немає в світі. Тож всі рекомендації щодо лікування ґрунтуються переважно на звітах про випадки захворювання та ретроспективних дослідженнях. Ви бачите антигістамінні засоби в стандартній дозі та овердозінг, ви бачите глюкокортикостероїди, ви бачите тут різні цитостатичні, таргетні засоби і дуже широкий перелік. Лікування легких випадків ґрунтується на призначенні дапсону, колхіцину, гідроксихлорохіну, які є засобами першої лінії для лікування легких випадків. В тяжких можуть знадобитись імунодепресанти, метотрексат, мікофенолат, мофетил, азатіоприн, циклоспорин. А також в літературі є згадки про те, що деякі біологічні засоби можуть бути ефективними, наприклад, ритуксимаб, омалізумаб.
І малі молекули, інгібітори янус-кінази, так звані, тофацитиніб, мала молекула, наприклад, повідомляється, що вона може бути ефективною у всіх пацієнтів з реакціями активації тучних клітин. Хочу сказати, що маю досвід всіх, майже всіх перелічених засобів, ну, крім колхіцину, хоча колхіцин ревматологи наші призначають, інколи буває непогано. Ну, завжди випадки торпідні, складні до лікування. І коли ви маєте справи з кропив'янкою, яка чомусь не лікується роками, і все це не реагує на стандартні рекомендації, завжди треба замислитись, чи нема тут уртикарного васкуліту. Тим більше, що омалізумаб, який входить в протокол лікування як третій крок для хронічної спонтанної кропив'янки, він також працює при уртикарному васкуліті. Завжди в мене виникає питання, чи не було там уртикарного васкуліту, де лікують омалізумабом ефективно. Ну, стосовно кортикостероїдів системних, я хочу сказати, що вони будуть ефективні, це тут нема заперечень, однак це не буде вдалий вибір для цієї когорти хворих, тому що вони можуть викликати побічні дії і не підходять до тривалого застосування. Це терапія відчаю на короткі курси, чи може бути доєднана як спаринг-терапія. Тобто додавання імуномодулюючих або імуносупресивних засобів часто дозволяє зменшити дозу і покращує ефективність. До вашої уваги такий алгоритм, який я вважаю дуже зручним і таким всебічним. Він враховує всі моменти стосовно діагностики, диференційної діагностики та тактики ведення хворих. Це одна з останніх публікацій, міжнародне дослідження 23-го року. Диференційна діагностика. Ще раз звертаю увагу, ураження, які зберігаються більше 24 годин, екхімотична гіперпігментація і системні симптоми. Будь-які системні симптоми – це підозра на уртикарний васкуліт. Що частіше турбує? Лихоманка, артралгія, артрит, нездужання або втома. Тобто, я думаю, ви стикалися в практиці з хворими з кропив'янкою, які кажуть, що будь-який хвиля загострення йде з температурою. Да? Ото, скоріше за все, все ж таки треба далі диференціювати з уртикарним васкулітом. І подивіться на цю цифру, яку я анонсувала вам спочатку, 27% хворих, це світові дані, які звертаються з хронічною спонтанною кропив'янкою і лікуються, потім діагностують уртикарний васкуліт. Тобто кожен четвертий хворий. Ну, це велика цифра, погодьтеся. Тож гостра кропив'янка. Гостра кропив'янка – це також уртикарні висипи. Я демонструю вам скрін з міжнародних рекомендацій ЯКІ.
Це guidelines EAACI, який стосується дефініції, класифікації, діагностики та менеджмента уртикарії. І ви бачите, що таблиця 7 пропонує для диференційної діагностики хронічної кропив'янки великий перелік станів, захворювань та синдромів, серед яких і є, дякую, уртикарний васкуліт. Ми бачимо синдром Велса, ми бачимо бульозний пемфігоїд, добульозна стадія, ми бачимо мастоцитоз, і це не повний перелік. Тобто перелік цей буде дуже великим, всі стани, які супроводжуються уртикарними висипами. І до вашої уваги тактика ведення хворих, також з рекомендацій ЯКІ. Які рекомендації? Вони не змінюються останні роки. Перша лінія терапії – це блокатори H1 рецепторів гістаміну другого покоління. Якщо стандартна доза не впоралася, ми її підвищуємо двічі або в 4 рази. Як часто переглядається терапія? Кожні 2-4 тижні або раніше, якщо симптоми не втримуються, не переносяться. Збільшення дози до 4-кратне – це максимальне, яке на сьогодні пропонується в рекомендаціях. До речі, я чую на конференціях косметологів, коли вони пропонують 8-10 разів збільшену дозу. Я хочу сказати, що я не зустрічала в наукових публікацій вище 4-кратної. Давайте будемо базуватись на доказових рекомендаціях. Ну і далі омалізумаб, якщо не втримує антигістамінний засіб симптоми, і циклоспорин протягом 6 місяців або раніше, якщо симптоми не втримуються. До вашої уваги таблиця, в якій розташована представники різних класів та поколінь в хронологічному порядку виведення на фармацевтичний ринок та в нашу медичну практику. Зверніть увагу, одним з останніх було синтезовано біластин у 2009 році, і на сьогодні ми маємо його в медичній практиці вже 15 років. Які основні вимоги ЯКІ до H1 блокаторів? Селективна блокада H1 рецепторів, високий антиалергічний ефект, швидке настання ефекту, тривалий ефект, відсутність тахіфілаксії, відсутність клінічно значущих взаємодій з їжею та лікарськими препаратами, відсутність седації, атропіноподібної дії, кардіотоксичних ефектів. Біластин відповідає цим вимогам. І ще одна перевага: деякі закордонні автори відносять біластин до окремої групи препаратів non-brain penetration, тобто без проникнення в мозок. Цільова доза 20 мг на добу для дорослих та підлітків і 10 мг для дітей від 6 до 11 років. Шановні колеги, це завжди для нас з вами проблема щось знайти, що юридично ми можемо застосовувати у дітей. Тобто стосовно інструкції, засіб з 6 років може бути рекомендований.
Ефективність вивчалась в багатьох дослідженнях, наприклад, проспективне багатоцентрове, мультинаціональне, подвійне сліпе, рандомізоване, плацебо-контрольоване. На великому контингенті хворих 525 – це достатня вибірка хворих. І зверніть увагу на вік. Він варіювався від 18 до 70 років, це також дуже показово для дослідження. Біластин виявив характеристики як ефективний та безпечний засіб. Відсоток пацієнтів з позитивним відгуком на терапію при збільшенні терапевтичних доз антигістамінного засобу до чотирьохкратного рівня також переваги біластину було отримано в даному дослідженні. Ще одне дослідження, в якому лікували 115 пацієнтів, воно дуже цікаве, відрізняється дизайном. Хворі в дослідженні отримали ефект від зміни молекули засоба. Тобто стандартна доза антигістамінного засобу не втримувала симптоми у хворих з кропив'янкою, після чого їм було змінено засіб на інший в тій самій стандартній дозуванні, тобто не двічі, не чотирьохкратна, просто заміна молекули. І ви бачите, що кожен третій пацієнт отримав користь від переходу на інший засіб, і 15% досягли ремісії при стандартній дозі тільки завдяки зміни молекули. Ну і ще одне дослідження в клініках Японії, це третя фаза, 15 клінік приймали участь. Це дослідження відрізняє тривалість вивчення засобу. 197 пацієнтів вивчалися протягом 52 тижнів. Ми кажемо, що антигістамінна терапія нам потрібна на тривалий період. Тож в цьому дослідженні 52 тижні, це півтора року. Також біластин підкреслив свою ефективність та безпеку. В цьому дослідженні також проводилася самооцінка симптомів пацієнтом. Не тільки лікар, а і шкали та опитувальники заповняли саморучно пацієнти. І також самооцінка, підкреслюю, бачите, дуже гарний ефект, значний, і переваги біластину перед іншими засобами. Тож, закінчуючи свою доповідь, я хочу зробити наступні висновки. Менеджмент уртикарного васкуліту потребує сучасної диференційної діагностики стану. На даний момент жоден препарат не схвалений, і рекомендації щодо лікування уртикарного васкуліту ґрунтуються переважно на звітах про випадки захворювання та ретроспективних дослідженнях. Найефективнішою групою засобів для лікування хронічної спонтанної кропив'янки є антигістамінні засоби другого покоління. Торпідні випадки потребують тривалої терапії з нестандартним дозуванням згідно з сучасними рекомендаціями доказової медицини. Дякую всім за увагу.